Війна в Україні точно завершиться. Я висновок цей роблю з угоди, яку сьогодні підписала Україна про сторічне партнерство з Британією. Я так думаю, що наступні 5 років Україна проживе з президентом, прізвище якого на літеру З. З, З, З. Ну, ви здогадаєтесь, про кого йдеться мова. І я дуже хочу, щоб Україна нині не зірвалася з цього гачка. Адже дуже багато є сил в світі і в Україні, які не хочуть, щоб війна зупинилась. І Дональд Трамп про це, до речі, знає, і тому я вже пояснюю українцям, що навіть план є на випадок, якщо щось станеться, то американці готові до затяжної війни в Україні, ну, як мінімум до 2029 року. Будемо сподіватися, що Британія взяла шефство над Україною. А давайте будемо відверто говорити, це Британія взяла шефство над Україною. Я не проти. Якщо оце все, що написано тут в декларації, вони будуть виконувати, то ми будемо ставати тільки кращими. Але вам це не сподобається, тому що тут багато чого, що не сподобається нашим чиновникам, воротілам, рішалам і так далі. Оце і є вже цивілізованість країни. Але, повторюю, дуже багатьом це не сподобається. І є ще одна проблема. Ця проблема полягає в тому, що якщо оце зараз нав'язати на голову людям, які тільки-тільки вийшли, виходять, і ще не вийшли, до речі, з війни, то як це все відгукнеться в нашій країні, я не знаю. Особливо, коли на чолі країни буде стояти новий Зе.